Привіт! Сьогодні знову у легкому розмовному форматі поговоримо одразу на декілька цікавих тем. А ще в описі є посилання на важливий збір на посилення Д Ш В, можете вже долучитися, а деталі я розповім далі у відео. Також у відео не буде важливої візуальної інформації, тому його можна тільки слухати. І перша наша тема стосується ось якого питання. Е, ймовірно, ймовірно, ваше житло пахне не так, як ви про нього думаєте. Можливо, ви навіть помічали таку тенденцію, що приходячи, наприклад, до друзів, у яких ви не буваєте часто, ви відчуваєте певний запах їхнього е, житла. Причому я зараз не маю на увазі якісь негативні запахи, це цілком може бути якийсь приємний аромат. Е, і, наприклад, у них ви це помічаєте, у своєму ж будинку не помічаєте. Ба більше, навіть якщо ви намагалися навмисно зробити якийсь приємний аромат у себе вдома а, і там використовували для цього будь-що ароматичне або будь-що, що пахне, а, ви могли помітити, що з часом це просто перестає працювати. Але насправді це не ця... Не це ароматичне щось <laughs> перестало працювати, таким чином влаштована наша нюхова система. І це, можливо, важливіше, ніж здається. Я думаю, ні для кого зараз не стане великим відкриттям те, що будь-який насправді подразник зовнішній, будь-який сигнал зовні, якщо він є для нас повторюваним і таким стабільним, то ми, зрештою, починаємо відчувати його менше. Це плюс-мінус стосується багатьох речей, але насправді саме з запахами це працює, ну, скажімо так, найкраще. Тобто ми найкраще адаптуємося до певних запахів, і вони в певний момент нам зовсім не відчутні. З слухом, наприклад, таке теж може працювати, ви можете трішки звикнути до якогось гучного звуку поруч, але ви все одно його чуєте і, ну, не зовсім так само, як з запахом. А запахи ми дійсно можемо перестати відчувати, тобто наші рецептори їх буквально менше вже сприймають і передають сигнал до мозку. І, як я вже казав, можливо, в цьому є м- навіть еволюційне певне значення, тому що, дивіться, якщо ми знаходимося в якомусь приміщенні або що, там є якісь запахи, але жоден із цих запахів не є для нас небезпечним. Ми не інтерпретуємо його, ну, точніше, не є сигналом небезпеки. Це немає, там, не знаю, гнилого м'яса чи якихось токсичних речовин, які мають неприємний запах. Ми зрозуміли, що це конкретне приміщення не несе для нас загроз, в тому числі немає таких натяків з точки зору запахового профілю приміщення. Відповідно, нам вигідно згладити це сприйняття запахів, умовно зробити його, понизити до нейтрального такого статусу, для того, щоб якщо щось змінилося, якщо додався раптом якийсь запах, не знаю, тривожний з різних причин, щоб ми його краще відчули і могли там реагувати на це. Ймовірно, це частково, точніше, ця адаптивна система пояснюється, зокрема, користю от в таких ситуаціях. І ще цікавим проявом цього є те, що коли ми повертаємося після тривалого, тривалої відсутності вдома, ми повертаємось додому, то ми якраз відчуваємо певний запах. І багато хто, особливо якщо вдома в цей час нікого не було, вважає, що це просто там треба повідкривати вікна, тому що якийсь затхлий запах, там іще щось, або просто якісь несподівані запахи. Так от, можливо, і затхлий дійсно, можливо, щось, не знаю, зіпсувалося і дає цей запах і так далі, але, можливо, саме так і пахне ваше житло, просто поки ви там постійно знаходитеся, ви не чуєте цей запах. Коли ви повертаєтесь туди після певної, після відсутності якоїсь, то ви відчуваєте цей запах. І тому ви відчуваєте аромати в квартирах, в будинках інших і не відчуваєте свої. Тут іще важливо, чому, в чому може бути практична користь цієї інформації, хоча ця рубрика не про те, щоб вся інформація була практична, ми з вами просто спілкуємось, дуже приємно поговорити з розумними людьми. Так от, чому це може бути важливо? Тому що якщо ви дійсно дбаєте про якийсь приємний запах, так, і він зникає, ви можете десь загнатися і просто, не знаю, купувати додому якісь ароматичні свічки, палички, ставити квіти і так далі, і вони будуть через якийсь час для вас втрачати аромат, точніше, ви не будете відчувати цей аромат, хоча він насправді є, і ви можете додавати і додавати цього всього, і десь трішки загнатися в цьому і перегинати просто палицю з намаганням ароматизувати своє приміщення. До речі, те, що я також згадував про те, що ми не відчуваємо цих запахів, якщо відчуваємо себе комфортно, це теж важливо, це не тільки якісь гіпотетичні висловлювання. Дійсно, я там подивився деякі дослідження, зокрема там когнітивних психологів, які досліджували саме реакцію, поведінкові зміни від запахів і все таке. Так от, дійсно, це пов'язано ще з відчуттям, з відсутністю, точніше, оцих загроз. І навіть, наприклад, коли, не знаю, ви йдете в таксі або що, то в машині може бути якийсь запах, але з часом ви звикаєте до нього і на рецепторному, скажімо так, рівні, і якщо все ок і все інше проходить добре, не знаю, водій адекватно поводиться, музика не російська і приємна і так далі, то, скоріш за все, ви швидше, ну, як не знаю, змиритеся з цим запахом, аніж якщо вас іще щось буде турбувати. Тоді, ймовірно, і запах ви будете сприймати більш різким і так далі. Це, мені здається, я навіть е, з власного досвіду можу е, це стверджувати. Е, тому тема запахів насправді дуже цікава. Е, це взагалі доволі унікальний сенсорний досвід, насправді, який відрізняється від інших е, наших систем е, сприйняття різноманітних сигналів світу. Тому ми частково цю тему зараз продовжимо, але спочатку дуже важлива інформація. Ну а зараз з великою радістю та вдячністю хочу повідомити, що в рамках проєкту «Око за око» військові отримали другий та третій пульстрони. Їх отримали відповідно двадцять п'ята аеродесантна та сорок шоста аеромобільна бригади Д Ш В. Ну а перший пульстрон «ОККО» та «Повернись живим» ще раніше передали до війська, де він вже допомагає вести розвідку та знищувати ворога. Нагадаю, що пульстрон – це тисяча двісті одиниць техніки, міні-шарки, мавіки, матріси, еф пі ві-дрони, нічні бомбери з боєкомплектом, новенькі пікапи, рації, старлінки. Це неймовірний комплекс і величезне підсилення для війська. Але збори зараз ідуть не так швидко, як того хотілося б. Тому треба пам'ятати, що ситуація на фронті постійно напружена, і треба робити все можливе для того, щоб підтримувати сили оборони. І проєкт «Око за око» крутий тим, що це можна робити, просто заправляючи пульсом своє авто. Впевнений, що ви і так це робите, але завдяки ОККО таким чином ви ще й і підтримуєте військо. Ну і я хотів би, щоб ми разом з вами додатково долучилися до збору на такі важливі пульстрони, які дійсно підсилюють Д Ш В. Тому спільно з «Повернись живим» я відкрив банку на двісті тисяч гривень і дуже прошу вас задонатити. Посилання є в описі, не проходьте повз, не будьте байдужими, зробіть свій сьогоднішній донат на цю банку, а ми продовжуємо. Повертаючись до теми запахів, а точніше боротьби із ними, я пропоную е, зафіксувати, думаю, для багатьох це не буде е, аж такою новою інформацією, але все ж зафіксувати і провести цю розподільчу лінію між такими штуками, як дезодоранти і антиперспіранти. Е, навіть е, такий е, певний побіжний погляд на ці найменування, на найменування таких товарів, хотів сказати, продуктів, підходи продукти, товари, продукти, напевно, можна і так, і так. В інтернеті показує, що доволі часто ці слова використовуються як синоніми, і це викликає певну плутанину, можливо, у вас теж, у мене колись викликало, я е, трішки розібрався і якби поділюсь зараз з вами. Е, Отож, основною різницею є те, що це е, продукти <laughs> Продукти, таки, напевно, можна говорити так, якщо мені так природно хочеться сказати, що це продукти. Е, що це передусім речовини з різним механізмом дії. Якщо ми говоримо... А, тут треба зробити невелику ремарку. Е, знову ж таки, доволі поширеною інформацією є те, що насправді неприємний запах е, йде не від самого потовиділення, не сам піт має неприємний запах в нормі, а якраз бактерії, які починають активно виділяти вже сполуки, які мають е, запахи, зокрема неприємні. Тому так, не піт е, викликає цей запах, а якраз уже е, метаболічні різноманітні процеси, які відбуваються завдяки бактеріям, поту, і аж тоді є неприємний запах. Відповідно, треба з цим якось боротися за допомогою, ну, антиперспірантів або дезодорантів. Так от, що роблять дезодоранти? Дезодоранти е, мають містити в своєму складі, по-перше, по суті, антисептик. Тобто це просто певні е, антисептичні речовини, які роблять що? Які е, вбивають ці бактерії, які не дають їм розмножуватися, і, відповідно, коли піт виділяється, цих бактерій або менше, або немає, і ці процеси не відбуваються, не утворюються оці сполуки, які мають неприємний запах, відповідно, немає неприємного запаху від вас. Але крім того, в анти, в дезодорантах, але крім того, в дезодорантах є ще багато різноманітних сполук, які забезпечують додатковий аромат, який має перекрити той неприємний запах, який все одно може виникнути. І тут для мене трішки іронічною ситуацією є назва тоді, тому що це називається дезодорант, відповідно, дезодорант. Одорант – це речовина, яка надає чомусь запах, відповідно, дезодорант – то те, що запах забирає, вимикає і, і, і так далі. Але по факту в дезодорантах більше одорантів, ніж дезодорантів. Я подивився на склад декількох популярних мас-маркетових дезодорантів, і там може бути декілька речовин, які мають свій власний запах і, відповідно, перекривають потенційний поганий запах, і може бути лише там одна сполука, яка якраз працює на зменшення саме запаху на хімічному рівні, а не є антисептиком, який просто знищує бактерії. От, тому трошки смішно, що дезодорант по факту не те, щоб містить в основі саме дезодоруючі штуки. Вони якраз одоранти, плюс антисептики і трішки е, дезодоранти, власне. Е, але я думаю, що в різних брендів різноманітні е, варіанти дезодорантів, вони можуть пропонувати різні співвідношення, скажімо так, цих сполук, і, відповідно, можливо, не для всіх ця ремарка буде актуальною. Але загалом так, фіксуємо, що дезодорант – це штука, яка не дає розмножуватися бактеріям і, відповідно, потім немає оцих сполук, які мають неприємний запах. Що ж з антиперспірантами? В антиперспірантах містяться сполуки, які направлені на те, щоб закрити, закупорити пори і не дати виділитися поту взагалі в цьому конкретному місці. І для цього використовуються солі алюмінію і, здається, ще солі цирконію іноді, можливо, вже щось останнім часом щось іще ввійшло на ринок, але здається, що солі алюмінію – це основна сполука, яка це робить. Ця сполука дійсно, потрапляючи на поверхню шкіри, там утворюється через низку реакцій, утворюється гідроксид алюмінію, який є, по суті, таким гелеподібною речовиною, і вона на цьому, от, хотів сказати, <laughs> мікрорівні, насправді, ну, не зовсім мікрорівень, але пори закриваються і піт просто локально не виходить. Може звучати трішки якось ніби не ок, що це ми закрили пори, це ж ніби щось неправильне, але не треба забувати, що це відбувається локально, на невеликому, на невеликих ділянках шкіри, там під, під пахвами передусім. Тому саме те, що їх фізично закрили, в цьому нема нічого такого, але існує чимало побоювань взагалі не лише через те, що солі алюмінію в, після своїх реакцій закупорюють пори, а загалом вважаються, що не вважається, а багато хто так думає, отак от, напевно, <laughs> правильніше сказати, що солі алюмінію є шкідливими для людей. І є два основних побоювання. Перше побоювання пов'язане з раком молочної залози. Як виникло це побоювання? Вся справа в тому, що колись було невеличке дослідження, де певна кількість жінок з раком молочної залози, у них були в цьому дослідженні, у них взяли проби, власне, пухлини, і в пухлинах була підвищ... був підвищений вміст алюмінію, і через різноманітний зіпсований телефон, помилки комунікації, помилкові інтерпретації, це майже реп, і так далі, в маси пішла така помилкова думка, що алюміній викликає рак молочної залози, хоча ні в цьому дослідженні, ні подальші дослідження не показали якраз причинево-наслідкові зв'язки. Тобто це могло бути, ну, тобто, по-перше, там невелика вибірка, це ні про що не свідчить, в такій, в такому кількісному вимірі. І знову ж таки підвищений вміст алюмінію десь не означає, що саме алюміній і викликав цей стан. Можливо, і скоріш за все були там просто метаболічні проблеми, і чомусь саме алюміній там накопичився і так далі. Алюміній в цьому плані не викликає підозр на сьогодні. Іншим доволі популярним острахом щодо солей алюмінію, зокрема в антиперспірантах, є можливий їхній зв'язок з хворобою Альцгеймера. Тут історія формування цього страху ще більш цікава і насправді далека від того, щоб дійсно бути основою для цього страху. Тому що в її основі дослідження, в якому у кроликів після того, як вони піддавалися високим впливам високих рівнів алюмінію, у них утворювалися в нервовій тканині, в нервових з'єднаннях, нервових закінченнях певні згустки такі, в яких був, власне, накопичувався алюміній, і дехто інтерпретував ці згустки схожими на такі, які утворюються і спостерігаються у людей з хворобою Альцгеймера, хоча це було доволі сміливим припущенням, сміливим не в плані сміливо, а скоріше некоректно, от що я мав на увазі, тому що вони дійсно мали зовсім інший зовсім іншу структуру, взагалі не були схожими насправді, це скоріше було притягнуто за вуха, і подальші дослідження не побачили ніякого зв'язку, тому, в принципі, досі жоден регулюючий орган світу не бачить якоїсь проблеми з антиперспірантами. Єдине, що хочу додати, що, по-перше, це, звісно, оцей ми провели певний розподіл між тим, як працюють антиперспіранти, між тим, як працюють дезодоранти. Оцей острах щодо солей алюмінію, він не має підтверджень на сьогодні, але інший, в принципі, інші претензії, які є більш обґрунтованими, стосуються, наприклад, впливу на довкілля тих чи інших складових цих продуктів, тому що ми їх наносимо на тіло, і якщо і потім ми їх змиваємо з водою або у водойми безпосередньо, якщо ми купаємось в водоймах, або не так напряму, але тим не менш вони потрапляють в довкілля, і у багатьох складників, звісно, є певний вплив. Я акцентую це на тому, щоб не здавалося, що в дезодорантах чи антиперспірантах є лише от якась одна, один клас речовин. Їх, звісно, багато. Щодо впливу на здоров'я, як я вже сказав, в принципі, можна не перейматися. От, всі інші моменти можна враховувати, шукати якісь більш екологічні альтернативи і так далі. Тут якби все залежить від рівня вашої екологічної свідомості. Так, насправді подивився, що я вже доволі багато наговорив, хоча, в принципі, теми для такого розмовного формату в мене ще є. Тому, будь ласка, напишіть в коментарях, чи подобається вам ця рубрика, чи записувати її частіше, чи ви любите більше більш пропрацьовані сценарні відео, де я не бекаю, не мекаю, а більш чітко і конкретно розказую вам щось на одну конкретну тему переважно. І плюс я теж хочу зауважити, що різниця між цими форматами не лише в тому, що тут я без чіткого прописаного сценарію з вами спілкуюсь, а й ще, що ми з вами обговорюємо, ну, на доволі легких рівнях ту чи іншу тему, в яку я не закопуюсь аж-аж-аж дуже глибоко. От, і, відповідно, я прошу вас і сприймати це таким чином, як от таку от розмову просто з, в колі друзів, яка може відбуватися і так далі. В той час, як інші мої випуски є куди більш глибокими, як мені здається. Але мені подобається і в такому форматі з вами спілкуватися. І, звісно, дуже дякую усім, хто продовжує підтримувати мій канал. Це дуже важливо для мене, і я вдячний усім, хто після донатів на Сили оборони знаходить мотивацію, можливості та просто бажання задонатити саме мені. Сподіваюсь, воно того для вас вартує. Для охочих долучитися до підтримки каналу просто зараз є всі посилання в описі, але, звісно, спочатку донатимо на банку, яка теж є в описі. Нагадую, що збираю спільно з «Повернись живим» двісті тисяч гривень на підсилення Д Ш В за допомогою комплексів «Пульстрон». Ну а мене звати Артем Албул, і я клятий раціоналіст.